Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮАРАЗа». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте прибула до Києва. Про свій робочий візит вона написала у соцмережах. Глава литовського уряду спершу вшанувала пам'ять українських захисників, які загинули в розв'язаній Росією війні. Вона також опублікувала відповідні фото. За її словами, єдиний спосіб досягти тривалого і справедливого миру – це допомогти Україні якнайшвидше перемогти, відновити її повну територіальну цілісність, встановити міжнародне правосуддя та відбудувати її так, щоб вона стала ще сильнішою. Усі три шахеди, випущені ворогом минулої ночі, були збиті силами оборони. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, у ніч на 24 листопада Росія атакувала Україну з південно-східного напрямку.
Ворог намагається шахедами здійснювати декілька корисних для себе функцій. Перш за все, це кожний шахед, треба не забувати, це не просто якась там розвідка і так далі. Це те, що летить в ціль. Це боєприпас, якщо говоримо про 136-й шахед, масою бойової частини до 40 кг, летить точно за координатами в ту чи іншу ціль. Це може бути як військовий, так і цивільний об'єкт, об'єкт критичної інфраструктури.
Троє загиблих і 11 поранених, серед яких двоє дітей. Про наслідки ворожого обстрілу Херсонщини розповів очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у телеграмі. За його словами, впродовж доби противник здійснив понад сотню обстрілів. Гатив із мінометів, артилерії, градів, танків, дронів та авіації. Загалом випустив більше 600 снарядів, сотні з яких дісталися Херсону. Також у самому Херсоні ранок розпочався з обстрілів. Окупанти влучили у дитячу бібліотеку. Наслідки атаки Прокудін виклав у телеграмі і написав: варвари знищили Херсонську книгозбірню, яка роками радувала наймолодших відвідувачів та їхніх батьків. Головне, що люди не постраждали. І напередодні росіяни вдарили дронами по Харківщині, атакували безпілотниками село Олександрівку, що в Богодухівському районі. Внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт інфраструктури. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше 14 містечок і сіл області. Перепало, зокрема, Куп'янському та Вовчанську. За даними ДСНС, у Куп'янську через ворожі удари пошкоджено дах адмінбудівлі та житлові будинки. А в селі Курилівка зруйновано 5 приватних будинків. Травмованих та загиблих там немає.
А от на Запоріжжі без руйнувань не обійшлося. Надійшло 5 повідомлень про пошкоджені будинки. Про це у Фейсбуці повідомив керівник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Російська армія минулої доби завдала понад сотню ударів по області. Під вогнем опинилося 22 населених пункта області. Зокрема, артилерію окупанти розвернули на Гуляйполе, Залізничне та Роботине. Крім того, ворог атакував із безпілотників Гуляйполе і завдав авіаційного удару по Новодарівці. Постраждалих там немає. І дві громади Сумщини обстріляли російські війська вночі та зранку – Краснопільську та Юнаківську. Про це обласна військова адміністрація повідомила в телеграмі. Вогонь окупанти вели з мінометів та артилерії. Загалом зафіксовано 21 вибух. Чи є потерпілі, наразі невідомо. Ворог продовжує наступати в напрямку Невського і Білогорівки. Це найскладніші місця для оборони наших військ. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Лише за останню добу 156 обстрілів, понад 520 приходів по позиціях наших збройних сил були, в тому числі більше 12 приходів були по цих значних маленьких населених пунктах. І дійсно там ще в деяких перебувають люди, і дійсно це складає дуже велику проблему взагалі для існування там людей.
Сили оборони ведуть наступ на Мелітопольському напрямку та стримують ворога під Авдіївкою. Під містом українські захисники відбили 20 атак ворога. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ в ранковому зведенні. Безуспішно окупанти також штурмували позиції наших військових поблизу Кліщіївки та Андріївки на Бахмутському напрямку, а також в районі Георгіївки та Новомихайлівки на Мар'їнському. Загалом протягом минулої доби на сході та півдні України відбулося 64 бойових зіткнення. Окупантів знищили сили оборони протягом минулої доби, також повідомили в Генштабі. За цей же час українські військові ліквідували 3 десятки танків та більше 30 бойових броньованих машин та артилерійських систем ворога. У мінусі окупанти також на 4 системи ППО та 2 реактивні системи залпового вогню. Нагадаю, за весь час повномасштабної війни наші захисники ліквідували майже 323 тисячі російських військових, більше 5,5 тисяч танків та понад 6 сотень установок ППО, повідомив речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.
Сили оборони України вразили пункт управління російських окупантів, засіб протиповітряної оборони, 14 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 4 артилерійських засоби на вогневих позиціях та склад боєприпасів.
Служба безпеки України затримала зрадника, який під час захоплення Херсонщини здав свого батька-патріота, щоб отримати посаду в окупаційній адміністрації. За даними СБУ, підозрюваний на початку повномасштабного вторгнення зустрічав колони російських військ, які заходили на територію громади. Здавав агресору місця, де живуть люди з проукраїнською позицією, серед них і свого батька, якого забрали в катівню. Також селив окупантів в будинках тих, хто виїхав на підконтрольну Україні територію. Після звільнення селища намагався залігти на дно, щоб уникнути правосуддя.
Під час обшуків у нього вилучено паспорт громадянина РФ, який він отримав у червні 2022 року, партійний квиток забороненої партії регіонів, а також пропагандистську символіку країни-агресора та інші речові докази незаконної діяльності.
Автомобілі та різне обладнання, зокрема дрони, передали американські благодійники, щоб пришвидшити українську перемогу. Загалом допомоги на понад 400 тисяч доларів. Олег Янко знає деталі.
Пікапи, дрони, міношукачі, військовий зимовий одяг, медичні засоби та інше спорядження. Усе це вирушило на передову. Кошти збирали американські благодійники. Найбільше військові радіють автомобілям, оскільки ті на фронті живуть недовго, а потреба в них постійно зростає. Цього разу на передову відправились 10 позашляховиків.
Для підрозділу це дуже важлива машина, як для перевезення, для боєприпасів, для доставки, для вчасної доставки. Пікапи – це взагалі, ну, як БТРи, будемо казати, напередку. Це безвідмовні танчики маленькі, бандеромобілі такі.
Крім автомобілів, до військових приїхали і дрони.
Раз, два, три, чотири.
Я надзвичайно задоволений співпрацею з фондом, тому що, врешті-решт, це от реалізувалося в 4 маленьких дрони, які будуть працювати на нашому напрямку в бік Сватова. Це головне.
Волонтери кажуть, ситуація на фронті динамічна. Відтак намагаються виконувати усі запити військових якомога швидше.
Якщо взяти південний напрямок і східний напрямок, то дві зовсім різних війни. Зараз практично, ну, як я казав, війна дронів. Хлопці наші стають асами в польотах. І потреба, скажімо, одного підрозділу, умовно, скажімо, 30 дронів в місяць. Один дрон в день так.
Загалом нове спорядження отримали бійці щонайменше 6 підрозділів Збройних сил України. Українські захисники кажуть, порівняно з попереднім роком суми донатів зменшились, тому закликають не стояти осторонь, а допомагати армії.
Я звертаюсь до української діаспори, звертаюсь до американців, взагалі до світу в цілому, оскільки насправді всі мають розуміти, що світ сьогодні об'єднаний навколо цієї війни, що це не просто війна України з Росією, це по суті війна України, да, яка стоїть на захисті Європи, на захисті європейських цінностей.
Вже незабаром благодійники оголосять збір в США для купівлі FPV-дронів та нової партії автомобілів. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Адаптивний одяг для наших поранених захисників, яких зараз лікуються в госпіталях, виготовляють в одній зі шкіл Полтави. Працюють і вчителі, і діти з батьками, вже мають лінійку одягу, який шиють. Про швейну роту Анна Ружін знає більше.
Це ми називаємо виріб кіберкофта. І спереду, і з боків виріб на липучках.
Пані Ельвіра показує кабінет трудового навчання, де шиють адаптивний одяг. Тканини та кофти передають у шпиталі хлопцям, які лежать із пораненнями. Головне, каже, щоб легко було вдягти.
Це зразок саме адаптивного одягу, який ми шиємо для наших козаків.
До волонтерства у ліцеї долучаються всі – викладачі, діти та їхні батьки. Після уроків учні йдуть не додому, а в кабінет трудового навчання.
На канікулах працювали, приходили на вихідних, коли там у нас виходило. Головне робити це якісно, з душею, щоб коли військові це все отримували, їм було приємно, що діти залучаються.
Волонтерський хаб у ліцеї організували з перших днів повномасштабного вторгнення. Допомагали і переселенці. Тож рук вистачало на все. Виготовляли і сухі борщі, і окопні свічки, а згодом дійшли і до шиття.
Зараз ми переключилися більше на допомогу саме госпіталям, тому що ми відчуваємо, комунікуємо через громадську організацію із госпіталями, ми маємо від них потребу, куди і що ми відправляємо, і ми таким чином забезпечуємо ті потреби, які мають військові, які перебувають на лікуванні.
Нині викрійок на різні розміри мають цілий ящик, а починали з лічених метрів тканини.
Ми брали 3 метри тканини, 5 метрів тканини. Коли ми купили вперше 20 метрів тканини, це о, ти вже багачка. Зараз ми беремо рулонами. І оце 25 рулонів на сьогодні ми вже перешили. З рулона виходить 40 штанів.
Також у ліцеї шиють адаптивну білизну та футболки, а із залишків тканини шиють шкарпетки з гудзиками. Допомагають і місцеві жінки.
На гудзиках, то це плетуться вдома і сюди вони приходять, приносять. Їх уже готові, ми далі переправляємо.
Одяг від волонтерів користується попитом серед військових через свою якість, тож і запитів чимало. Ліцеїсти ж кажуть, це лише стимулює їх працювати ще більше. До кожної передачки кладуть різні поробки, які виготовляють діти, щоб підтримувати бойовий дух захисників. Наприклад, ось таких бойових кроликів.
За допомогою ЗСУ ми можемо спокійно працювати, навчатися, проводити якісь заходи. Ми їм допомагаємо подушками, Кролями, це як їхній атрибут до перемоги, також одежу. І за допомогою ми вдячні ЗСУ, що ми можемо навчатися.
Із закупами тканини ліцею допомагають благодійники, а готовий адаптивний одяг відправляють у госпіталі по всій Україні. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Рух вантажівок на кордоні зі Словаччиною розблокований. Машини пропускають у штатному режимі. Про це повідомив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. За його словами, на ранок в бік України очікувало проїзду 400 фур та ваговозів. На словацькому кордоні загалом було дві спроби блокувати пункт пропуску, суміжний з українським пунктом Ужгород. Це пов'язано зі страйком польських перевізників біля трьох пунктів пропуску на кордоні з Україною. Поляки почали акцію 6 листопада і планують її продовжувати до січня. Вимагають, зокрема, скасувати транспортний безвіз для українських перевізників. На тепер, як каже Андрій Демченко, на польському кордоні в черзі застрягли 3700 вантажівок.